Привіт! Ви на каналі KONDR-CRAFT. Буде сьогодні гайд по моєму інтернет-магазині. Товар ще поки в налічі. Товар скоро новий буде. Очікуйте. Зараз я покажу, як на нього попасти. Заходимо в Telegram, в мій чат або на мій канал. Тут є внизу силочка. Ось нажимаємо на силочку. Нас переходить в Chrome. Ось у Кондер Shop, Mozilla Shop. Ось. Якісний магазин. Ваше замовлення для нас золоте. Тут є ось така футболочка. Ось вибрали товар. Нажимаємо кнопку футболка 18+, нажимаємо кнопку додати в кошик. Добавляємо. Один товар, ціна 45 гривень. Оформити замовлення. Це я так показую, як все працює. Все працює надійно. Я перевіряв. Так, назва футболка 18+, кількість 1, ціна 45. Замовити. Вводимо дані. Нехай буде Вася П'яточкін. Так, електронну адресу вводите, номер телефону, компанію, ну, можете любу, яку вам на душу, наприклад, свій псевдонім. Адресу, місто, поштовий індекс, Київську область. Можете додати нотатки для замовлення. Я напишу, мабуть, привіт, як справи. Нажимаєте кнопку Я приймаю умови надання послуг. Нажимаєте кнопку Далі. Нас переходить огляд замовлення. Ну тут цей клієнт Вася П'яточкін, Ріва, нотатки для замовлення. Як справи? Нажимаємо кнопку Придбати. Так. Дякуємо, ваше замовлення отримано. Дивитися рахунок фактуру. Ну, це така квитанція. Ось. Є ось така квитанція. Покупець і продавець. Кількість, ціна. Ну, ви поняли. І надпись очікування оплати. Ну що ж, тепер Я, як продавець, переходжу, до мене прийде сповіщення. Переходжу в Gmail, до мене ось должно прийти сповіщення. Є Вася П'яточкін. Ви отримали замовлення від Вася П'яточкін. Ось. Ви отримали нове замовлення. Замовлення М199 40 39 4. Створено 24.06.15 о 11:35 33 секунді. Прізвище, ім'я по батькові. Вася П'яточкін. Компанія Ріва, реєстраційний номер, ЄСПДВ, адреса. У мене вже є адреса. Телефон, по який я можу зв'язатися з вами, щоб уточнити. Адреса електронної почти я можу вам написати. І нотатка про замовлення. Привіт, як справи? Ну, у мене все нормально. Спосіб оплати. Готівка при доставці. Кількість одна футболка 18+. Штрих 001. Ціна 45. Сума 45. З повагою, команда Мазелло. Ось такий гайд. Зараз пройдуся по сайту, вам покажу остальне. Нагадую, товар ще заповнюється полиці. У мене є колекція дисків, хто хоче, по 50 гривень можу продавати. Ігрові диски, наприклад, сталкери, GTA, різні стрілялки, виживання різні. Ну, побачите тоді. Що ж, переходимо назад у мій сайт. Так. Ось початок. Ось. Знов ця футболка. Кулер для охолодження Intel. Він в мене є, просто треба якби налаштувати ще. Ось сам магазин. Доставка. Ну, це поки ще розбираюся, трохи не працює. Умови вони теж ще. Таке ще не працює. І контактний центр. Зв'яжіться з нами, компанія. І електронна почта. Форма зв'язку. Ви можете ось заповнити ім'я. Той самий Вася.
Електронна адреса, телефон. Так, треба буде в редакторі приховати номер. І повідомлення. Все чудово працює. Я дякую вам. Відправити. Ось. Дякую, ваше повідомлення було відправлено. Зараз до мене должно прийти повідомлення на мою почту. Заходимо в почту. Мозелло. Контакти. Ви отримали. Отримана форма з даними KONDR-Shop, Mozella Shop. Це автоматична електронна пошта з вашого веб-сайта. Будь ласка, не відповідайте безпосередньо. На вашому веб-сайті хтось заповнив наступну форму. Ім'я Вася, електронна пошта, повідомлення. Все чудово, дякую вам. Все. Ось такий гайд. Думаю, вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал у Ютубі. Переходьте на мій чат в Телеграмі. Для тих, хто хоче підтримати, ссылка на донат є на шапці профіля. З вами був KONDR-CRAFT. Всім до побачення!